Церква вспоминає священномученика Афіногена Севастійського, єпископа і його десять учеників. У часи гонення за віру Христову правитель тої провінції Філомарх устроїв празднество пити, гуляти і поклонятися язичським богам. Но вияснилося, що в тій провінції вже много християн. І почали виясняти, хто що зробив, хто привів людей до Христа, до церкви. І тоді йому сообщили, що активний місіонер туйка той самий Афіноген, котрий має добру проповідь, добре слово, котре доходить до серця людей, і люди стають християнами, приймають віру Христову. Було приказано його арестувати, но його дома не було, арестували його учнів, молодих хлопців, і кинули їх у тюрму. Афіноген, коли узнав, прийшов і по закону, як тому, так і сьогодні, возвіщає суддьові повідомлення про злочин, про то, що створився злочин. Суддя каже, який злочин? Твій злочин. Ти кинув у тюрму хлопців невинуватих. За що ти кинув їх? Маленька пауза. Суддя розуміє, що він обличений. Вместо покаяння кидайте в тюрму і Афіногена єпископа. Кинули його в тюрму, не зреагували на повідомлення про злочин. Увы, і сьогодні так часто. Православні християни в Україні часто сообщають, повідомляють про злочин, які творяться проти них. Тисячі повідомлень і тисяча нереагування. У тюрмі Афіноген підготовляє хлопців, щоб вони розуміли, що Бог покликає їх на ісповідання. Мучителі розраховували, що сперва будуть убивати хлопців молодих, та, може, старший єпископ буде шкодувати та согласиться язичникам принести жертву язичським богам. Но вияснилося, що унікальні молоді хлопці появили, проявили таку віру, що язичники удивлялися. Всі вони були страчені.
Потім за те, що підготовив єпископ своїх хлопців, було приказано і його мучити. Накінець замучили його. Но перед смертю Афіноген сподобився чути голос Божий, але фразу таку, яку чув, або яку сказав Христос на кресті тому розбойнику, який з правої сторони був, благорозумному розбойнику. Днесь со мною будеш в раю за те, що ти ісповідував мене Христа не в якихось комфортних условіях, а ти ісповідав мене на кресті, сам страдая. І на кресті сказав другому розбойникові безумному, що ти обличаєш Ісуса? Ми то розбойники терпимо кару за содіяноє, а Він ні одного гріха не сотворив. І сказав Ісусові: пом'яни мя, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І відповідь була: не завтра, а уже сьогодні будеш зо мною в раї. Так в эту фразу Бог подарив і єпископу Афіногену. Перед смертю чує голос Господній: днесь і ти будеш со мною в раю. Як нам важно розуміти, каже сьогодні апостол Павел, і як каже нині Слово Божоє, як добре би знати добре віру і сповідувати правильно православно Христа, а також слідкувати за кожним своїм словом, що ти кажеш. Бо нині Євангеліє так і завершується словами: кожний чоловік за свої слова або оправдається, або за свої слова осудиться. То є, говорить Євангеліє, не Бог буде судити людей. Судити людей будуть їхні злі діла. Ми остаємося вірні Богу, вірні церкві, вірні країні, вірні народу, а ми в Закарпатті ще і вірні своїм традиціям Кирило-Мефодіївським. Ми й тут діти Божі, настоящі християни, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.